Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, прошу підписатись, поставити пальчик вверх, напишіть коментарі. Продовження частина два мої алоказії. Що хочу сказати, любимчики, так, це любимі рослинки. Не тому, що вони зараз модні, ні, в ніякому разі я їх давно люблю, давно з ними займаюся, тому можу казати сміливо, що любимчики. І перша а, сінуата, ось такі класні, класні листи вона видає домашні, високі, новий листочок лізе. Просто-просто шикарні листочки вона видає. І насправді досить цікава алоказія, ось така в неї друга сторона личка, так? Приїжджала з такими маленькими листами. Також я, по-моєму, знімала відео, можете зайти глянути, яка вона мені приїжджала. Зараз вона видає моч, мощні, просто мощні листи. Черешки вони не гнуться, тобто вони не звисають, так як в деяких рослинах в мене є навіть така алоказія, я вам пізніше покажу. М-м, чудесний. І сам лист просто такий, знаєте, ну просто шикарнющий. Ось така красоточка. Наступна алоказія, хтось навіть казав, що це не алоказія. Алоказія, дивіться, бачите, знову ці листи, сам черешок, так, ну, блін, які ж вони класні. Це бранцефолія, навіть не скажу, що вона похожа на алоказію, так, але все ж таки алоказія. Нові листи розрізні, ну просто-просто шикарно. До чого ж світ, селекціонери, вони до чого ж доводять, як вони красиво-красиво схрещують, так? Я теж схрестила її із Black Velvet. Тому чекаю, що там мені буде, чи дадуть мені насіннячко, чи не дадуть. Якщо не дадуть, це буде печально. Жаль, звичайно, тому що я думала, що це буде якийсь, ну, класний повинен був би получитись сорт, але не забігаємо наперед. Ждемо. Ось така красотка. Бранцефолія. Наступна алоказія це у нас Dragon Scale ем два. Трішки інакше від наших. Покажу вам, чим відрізняється в наступних відео. Можливо, і в цьому я її встав... в цьому зараз принесу. Ось така красотка. Бранцефолія. Ой, бранцефолія. Dragon Scale ем два. Теж, дивіться, висока. У мене чомусь ось ці алоказії, які я купляла в Польщі, так, вони дуже високі. Тобто приїжджали маленькими дітками і просто вимахають, а, ну, дуже високі, дуже.
Ось можете навіть бачити сам стволик, яка вона, ну, сантиметрів п'ятдесят точно має. Тому що навіть стелаж, я, напевно, показувала вам відеообзор. Так, по-моєму, був обзорчик, і ось там, де та поличка, не дуже високий. Там поличка майже, ну, висока поличка, до метра дотягає, ось вони стоять на тій поличці. Тому навіть я можу сказати, що не п'ятдесят сантиметрів, а набагато-набагато більше. Ну, шістдесят-сімдесят точно. Ну, не знаю, ну, грубо говоря, п'ятдесят так вони мають. Тому ось такі красотки алокайські, так? Стволики все добре, все чудово, ростем. Наступна красунька, а ця просто-просто взрив. Шикарний взрив. Це у нас є алоказія Нобіліс. Така ще ж є і алоказія м аз, не Азлані, а Полі. Але моя Полі офігівша, скинула листи, тому стоїмо в тепличці. І також скинув лист Green Shield. Алоказія, так, це похоже на синуату, але більш така потужніша, вона більш така масивніша. І вона скинула листи, але я поставила клубні, там були клубеньків багато, і я їх по... поставила в мох, в тепличку, і тепер укорінюю. Можу сказати, що деякі здвиги вже пішли, хтось там і проснувся, лише не знаю, який хто, тому що я всі клубні докупи збила. Таку, знаєте, ну, від... Всі ми знаємо, які теплички, ось туди напхала, напхала і збила, коротше. І вилізе перший лист, я покажу. Не всіх все завжди виходить, навіть і в мене не виходить. А, тому що, ну, я знаю, чому вони скинули, я їх замовляла зимою. Так, коли приїхала додому, а я їх замовила, це було вже прохладно, але я брала на свій страх і риск, тому до продавця <laughs> нічого зовсім не маю, тому що сама в цьому, по суті, винувата. Ось така красоточка Нобіліс, так? І наступна алоказія, дивіться, тут у мене <laughs> листи різнобой, туди-сюди, і лізе новий з цієї ось. А Мішольцина, алоказія Мішольцина. Ось така красотка моя. Блін, люблю я цю алоказію бархатна, настільки вона якась така приємна на дотик, вона така класна, вона така чудесна, непримхлива. І знаєте, що саме головне? Вона дуже скоро розмножується. В неї настільки багато клубнів. Це, напевно, одна з найбільше, найбільше алоказій така, що діткується, чудесно діткується. Тому, хто має алоказію Мішольцина, пишіть, чи тільки це у мене так, чи і у вас. Так, отже, покажу вам рештку алоказій, так. Більше не покажу, тому що З тим переїздом вони повністю все скинули, і зараз я їм нарощую від клубенька, тому наступні частини будуть, ну, трішечки пізніше. А зараз що є? Алоказія Мело. Теж класна алоказія, але теж думала, що я її втрачу, але все добре, випустила новий лист. Ось, о, теж лист за листом почала скидувати, тому я думала, що я її втрачу, але ні. Ось такий класний новий лист, просто а, на відчуття, ну, дійсно пластмасова рослина і дуже-дуже класна. Дивіться, яка вона блискуча. Просто шикарна. Це для, ну, для екзотики це просто скарб. Добре, наступна алоказія в мене вже ось така велика. А ось ця алоказія, так якби, знаєте, навіть не відчула ні переїзду, ні нічого. А, <laughs> розвертає новий лист. Це у нас є алоказія Платінум. Ось такі класні має листи. До вологості повітря вона відноситься нормально, тобто, ось навіть ми переїжджали в мороз, так? А, і вона навіть не скинула ні одного листа, вона плюс до того ще й він, ну, ростить новий лист, так? Нарощує новий лист. Таке враження, що цій алоказії потрібна зміна температури для того, щоб вона себе класно почувала. А деякі алоказії, ну не деякі, напевно, з двадцяти алоказій моїх зараз знаходяться в тепличках. Добре, луковичкам все добре, лише чекаю приріст, тому що вже пішли корінчики, чекаю, що буде далі. Дуже жаль, звичайно, але я на то розра-, я на то знала, що я, я розраховувала на те, що будуть втрати, але я не думала, що настільки втрати такі великі будуть, але що є, то є. Як не як, зараз зима, зараз не літо. Тому, але ось ця алоказія, я вам скажу, вона моє, вона в мене в любимчиках, тому що, ну, класна, дійсно класна алоказія. Я навіть не можу вам цілу її показати, тому що хіба ось так. Просто шикарна. І ось, дивіться, я вигинаю лист. Шикарнюща алоказія. І ще одну алоказію, яку я би хотіла вам показати, це в нас бісма. Теж дивіться, ось такі класні, шикарні листи. Але єдине, ось, получається, скільки? З тиждень, напевно, я її не поливала. І ось починає вже свої листочки вона ось так складати. Тому це нічого страшного, я її полию, вона в мене в кокосових чіпсах росте. Я її полию, і вона підніме. За ніч вона свої листочки шикарно підніме і буде так, як має бути шикарна рослинка. Теж дуже класна, дуже ось новий лист. І новий лист порвався до лампи. Він трішки там був пристав, так, і він мені порвався. Жаль, звичайно, але це є моя вина, тому І таке буває, не завжди все гладко, не завжди все супер. Бувають свої нюансики. Тому так, як є. Ну, а я з вами буду прощатись. Спасибі вам за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па!